В тюрму легше садить.
Вам як працівнику Д Б Р краще видно.
<laughs> Ви вже знаєте, ви вже знаєте. Не в тому суть. В званні я підполковник Д Б Р. От тут я старший солдат. Я працювала в міліції, в поліції. М, От. Зараз, зараз я працюю слідчим в Д Б Р. Я не звільнена з посади, так, я мобілізувалась добровільно. У мене є пріоритет, я вважаю, що е, тут наразі е, я, це більш пріоритетна для мене робота. І я просто повідомила, що я піду. Ну, ніхто в це не повірив, звісно. Я не була військовозобов'язаною, бо жінки не військовозобов'язані. Я прийшла, прис- прийшла в Т Ц К, ну, я не сказала, де я працюю, звісно. І в мене не було військового квитка. Я сказала: я хочу мобілізуватися, ось в мене сертифікат, я пройшла бойову медицину, такмед, я все це пройшла, бо я готувалася до цього. В липні я пройшла такмед, і в вересні мені позвонили в Т Ц К, проходьте В Л К, я пройшла все В Л К, куди ви хочете, кажу, ось бойовим медиком. Яку бригаду? Я кажу, я не знаю, в якусь бойову. Ну, для чого бойовим медиком працювати? Десь, мабуть, же ж в бою, правильно, ну логічно. <laughs> От. І сказали, є сімдесят друга бригада, але вона тільки в самих, ну як в самому пеклі. О, кажу, мені, значить, туди. Я поїду, попрацюю, когось врятую. Ну, рік, ну максимум два, я так планувала собі. От. Е, Я буду з хлопцями, я буду тут разом. Ну, я ніколи не була туристом, не відпочивала в палатках, а тут м, такі умови, думаю, всі можуть, і я зможу.